Ви коли-небудь обіцяли собі, що з нового року або з понеділка, або з завтрашнього дня кинете ту чи іншу погану звичку і, звичайно, забували про це або не знаходили сил виконати задумане? Прочитайте цю статтю, і ви дізнаєтесь, що, можливо, ви не так помилялися. Нав'язливі рухи, постійна тяга крутити що-небудь в руках, клацати кнопкою авторучки або стукати по столу не так вже небезпечна, у всякому разі, для дорослих. Чи знали ви, що нав'язливі рухи допомагають спалити 350 кілокалорій на день? Щоб привести себе в кращу фізичну форму, можна спробувати надати нав'язливим рухам сенс, наприклад, купити ручний еспандер. До того ж він безшумний і не дратує оточуючих. Останнім часом з'явилося багато цікавих пристосувань для заняття рук, таких як fidget spinner і fidget cube. Спиннер прекрасно допомагає зняти моторну напругу. Кавоманія, вживання надмірної кількості кофеїну, безсумнівно, шкодить здоров'ю, але в невеликих кількостях популярний гарячий напій дуже корисний, якщо випивати не більше 3 чашок кави в день. Речовини, що входять до складу кави, покращують обмін речовин, підвищують ефективність фізичних вправ і знижують ризик утворення каменів в нирках і жовчному міхурі. Результати дослідження, проведеного Гарвардським медичним інститутом, показали, що жінки, які випивають в день 2 або більше чашок кави, менше схильні до депресій. Інше дослідження показало, що 3 чашки кави в день різко знижують ризик вікового цукрового діабету. Речовини в каві стимулюють обмін речовин. Плітки. Більшість з нас час від часу обмінюються чутками про друзів, знайомих або просто людей з новин, чи обговорюємо ми нове захоплення колеги, чиюсь поведінку або стиль одягу. Це позитивно позначається на нашому психічному здоров'ї. Обмін плітками не тільки допомагає краще пізнати своє оточення і налагодити близькі стосунки, але і вивільняє гормони задоволення, що пом'якшують наслідки стресу. Базікати про дурниці корисно для здоров'я. Звичка лаятися, звичайно, не рекомендується викрикувати образи, стоячи посеред жвавої вулиці, але деякі дослідження показують, що в деяких ситуаціях як слід вилаятися не буде зайвим. У роботі, опублікованій Університетом Східної Англії, висловлювання лайливих слів на робочому місці допомагає колегам відчувати підтримку та солідарність під стресом. Інша група дослідників встановила, що проголошення вголос лайливих слів дає короткочасний знеболюючий ефект. Теж дослідження говорить, що лайки краще залишити для кризових випадків. Чим частіше ви вживаєте лайку в повсякденному житті, тим менший ефект вона дасть в екстремальній ситуації. Лайка допомагає звільнитися від стресу, пропускати душ. Якщо постійно нехтувати правилами гігієни, можна розгубити все коло спілкування. Але якщо ви час від часу будете пропускати ранковий душ, надасте послугу не тільки навколишньому середовищу, а й своєму здоров'ю. Щоденне миття не тільки позбавляє вашу шкіру від масел, що запобігають її виснаження і зневоднення, але і позбавляє її корисних бактерій, що борються з хворобами, особливо при використанні антибактеріального мила. Якщо вирішите пропустити душ, робіть це вдень, вільний від спортзалу. Занадто часте миття може виявитися некорисним. Втрата контролю над собою. Багато хто з нас вважає, що втрачати контроль над емоціями непристойно. Звичайно, в більшості ситуацій це так. Хто захоче спілкуватися з людиною, яка постійно втрачає нерви? Однак багато психологів кажуть, що випускати пар життєво необхідно. Прояв емоцій пом'якшує негативні наслідки стресу. Дослідження, проведене у Швеції, дійшло висновку, що якщо чоловік, з яким поводились несправедливо, приховує свої емоції, він удвічі ризикує отримати серцевий напад. Розбити пару-трійку обридлих тарілок – прекрасний вихід емоціям. Сонячні ванни. В останні роки офіційна медицина радить усіма засобами захищатися від сонячних променів і тим самим знижувати ризик раку шкіри. Але нещодавно з'ясувалося, що короткочасне і часте перебування на сонці дуже корисно у Великобританії, де багато хто страждає дефіцитом вітаміну Д. Сім провідних організацій, що займаються дослідженнями в галузі охорони здоров'я, тепер рекомендують кожному проводити 10 хвилин під полуденним сонцем без будь-якого захисту, щоб запобігти розвитку рахіту. Редакція Узнайвсеру уточнює також, що вітамін, що утворюється під дією сонячних променів, допомагає організму чинити опір застуд і грипу. Експерти уточнюють, що сонячні опіки в будь-якому випадку шкідливі. 10 хвилин на сонці в день можуть позбавити від рахіту. Вихідні на дивані провели уік-енд, лежачи перед телевізором, час від часу провалюючись в сон, і тепер відчуваєте провину. Не потрібно, вчені з'ясували, що сон продовжує життя, покращує пам'ять, знімає стрес, тоді як недолік сну веде до неуважності, набору ваги, ризику аварій і захворювань серця. Більш того, пожертвувавши ранковою зарядкою і полежавши ще 5 хвилин, ви нікому не зробите гірше. Інтенсивні вправи рано вранці можуть послабити імунну систему. Тюлений відпочинок на дивані – прекрасний спосіб відновити ресурси. Фастфуд. Постійно піддаватися тязі до важкої, жирної або солодкої їжі значить підривати своє здоров'я, але періодично відійти від суворої дієти і дозволити собі блюдо з фастфуду можна. І це навіть допоможе вам мотивувати себе і не зірватися з режиму здорового харчування. Насправді, якщо ви дозволите собі трохи того, що собі заборонили, ви знизите тягу до цього продукту в подальшому. Якщо ви добровільно обмежили себе в цілих групах їжі, підвищена тяга до будь-яких страв може свідчити про незбалансованість вашої дієти. Зрідка дозволяти собі фастфуд не кримінал. Зависання.
Багато хто з нас вважають мрійливість і зависання на робочому місці ознаками ліні або формою прокрастинації. Дослідники з Університету Британської Колумбії виявили, що люди, які іноді дозволяють думкам безцільно блукати, виявляють набагато кращі здібності до вирішення складних завдань. Зависати корисно для прийняття серйозних рішень. Тести показали, що коли випробуваний не був зосереджений на чомусь певному, зони його мозку, відповідальні за вирішення складних проблем, були більш активні, ніж під час виконання рутинних дій. Тому, хоча зависання може уповільнити вирішення вашого поточного завдання, воно, ймовірно, непомітно допомагає вирішити важливі проблеми у вашому житті. Не слід забувати про те, що те, що в малій дозі працює як ліки, у великій може вас погубити. Точно так же часом прагнення позбутися всього від декількох зайвих кілограмів може привести до незворотних для здоров'я наслідків.